Якщо ти прийшов сюди послухати про братні народи, то краще одразу вимкни це відео і піди подивись, як сохне фарба на паркані. Користі буде більше. Що не пішов, тоді сьогодні ми розглянемо першу частину казки про братські народи. Вмощуйся зручніше, став вподобайку та підписуйся. Тут не буде сосюкання для любителів кремлівських байок. Я знаю, чого ти боїшся. Ти чекаєш чергової заунивної лекції з датами, іменами та смертельною нудьгою. Але спокійно, нудно не буде, бо роками тебе обробляли як лоха на неперстках, крали твою історію, міняли місцями факти і продавали тобі ж під виглядом спільної спадщини. Російська пропаганда – це протухлий вінегрет із міфів, залитий соусом величия. Обгортка блищить, а всередині сморід, брехня і сліди імперської плісняви. Тож сьогодні ми відкриваємо люк і зливаємо це все в історичну каналізацію, де йому місце. Факт перший. Міф про три братні народи. Це не історія, це улюблений фанфік Кремля. За їхньою версією, українці, білоруси і росіяни – одне ціле, просто з різними діалектами. У реальності це виглядає інакше, як коли агресивний сусід вламується до твоєї квартири, виїдає холодильник, забирає твої речі, ламає меблі, а потім з пафосом заявляє: А далі ще й натякає, що має право розпоряджатися твоїм життям, бо так зручніше його імперським комплексам.
«Ми ж родичі!»
Казка про колиску братніх народів була придумана виключно для одного, щоб виправдати загарбання, русифікацію і війну. Це як косметичний ремонт у гнилій хаті, зверху нові шпалери, а під ними грибок, пліснява і сморід болота. Москва роками намагалася переконати світ, що українці – це недороблені росіяни, яким просто треба перепрошити мізки. Але правда в тому, що коли тут будували державність, право і культуру, на місці їхньої духовної столиці кумкали жаби й грузла нога в багні. Це не братерство, це класичний аб'юз, коли брат приходить із ломом, краде твоє, вбиває твоїх людей і ще й ображається, що ти не хочеш називати це сімейними справами.
Факт 2. Міф про Росію як спадкоємицю Русі. Це мій улюблений прикол. Уяви, що твій далекий родич збудував величезний пентхаус у центрі Києва, а якийсь сумнівний тип з віддаленого району вкрав його прізвище, печатку і тепер стверджує, що квартира належить йому. Москва привласнила назву «Русь» так само технічно, як перекуп на ринку скручує пробіг на старій бесі. Вони взяли бренд, який мав авторитет у Європі, і просто наклеїли його на своє татарське запілля. Коли Петро І перейменував Московське царство на Росію, це був акт чистого маркетингового шахрайства. Вони вкрали історію, бо власна була занадто бідною на культурні події та занадто багатою на поклони ханам.
Тобі кажуть: "Ми витоки", а насправді вони побічний продукт, який вирішив, що він головне меню. Це як якщо б асистент стоматолога оголосив себе головним хірургом світу лише тому, що тримав спільну з ним чергу в їдальні. Факт третій. Міф про те, що Крим подарував Хрущов. О, ця пісня лунає з кожної праски. Мовляв, добрий дядько Микита з похмілля віддав Україні квітучий півострів. Насправді це був не подарунок, а квиток у чергу до лікаря. У 1954 році Крим був випаленою пустелею без води, доріг та їжі, яку радянська влада довела до ручки після депортації корінних народів. Передати Крим Україні було те саме, що віддати сусідові розбиту вщент автівку без коліс і двигуна, сказавши: "На, друже, користуйся, ти ж мій бро". Україна вгатила в Крим мільярди ресурсів, побудувала канал, завезла людей і зробила з нього курорт. А тепер дарувальник повернувся з пістолетом і каже: "Я передумав, віддавай тачку назад, я її помив твоїми сльозами". Це виглядає як типовий розвод на OLX. Тобі впарюють неробочий мотлох, а коли ти його відремонтував і начистив до блиску, заявляють, що угода була недійсною. Росіяни люблять згадувати про жест доброї волі, але забувають згадати про економічний колапс, який вони просто скинули на плечі українців, щоб не возитися з цим геморроєм самим.
Факт номер 4. Мовний апгрейд для селюків. Міф про українську мову як діалект російської. Це класична схема від імперських царів. Якщо не можеш щось привласнити, знецінь це до рівня плінтуса. Тобі кажуть, що українська мова – це такий собі зіпсований варіант великого і могучого, який вигадали австрійські шпигуни в кабінетах Галичини. Це звучить так само абсурдно, як стверджувати, що італійська – це просто невдалий діалект румунської. Насправді наша мова має більше спільного з польською, чеською чи словацькою, ніж із цим Франкенштейном, якого зліпили в Москві на основі церковнослов'янської та фіно-угорських говірок. Тобі кажуть наречіє, щоб ти почувався меншовартісним, як школяр, якого цькують за неправильні кросівки. Але фішка в тому, що коли в Києві вже писали філософські трактати, на болотах лише вчилися вимовляти звуки, відмінні від мукання. Це не діалект, друже, це твоя операційна система, яку намагалися знести, щоб встановити піратську копію Windows 95 з купою вірусів та багів. Факт номер 5. Культурний рейдер. Міф про російського генія Гоголя. Уяви, що ти написав геніальний код для стартапу, а твій токсичний колега перейменував файли, поставив свій підпис і тепер отримує за це дивіденди в Кремлі.
Росія роками працює як пилосос. Вона всмоктує таланти з усіх колоній, ліпить на них етикетку «Made in Russia» і виставляє на вітрину світової культури. Гоголя вони називають исконно русским, хоча він до кінця життя описував український побут, чув українські мелодії та страждав від петербурзької сірості, як айфон на морозі. Батарея сідала миттєво. Це стратегія величної страны методів «якщо ти живеш у моїй хаті, ти моя власність». Вони намагаються переконати світ, що без Російської імперії ми б досі малювали паличками на піску. Насправді ж вони просто вкрали наш інтелектуальний капітал, бо свій виростити не виходило. Ґрунт був занадто просякнутий кріпацтвом і горілкою.
Факт номер 6. Містобудівний пафос. Міф про Одесу заснувала Катерина II. О, цей міф просто квиток у чергу за безкоштовним сиром у мишоловці. Тобі малюють картинку: прийшла велична імператриця в пишній сукні, тицнула пальцем у порожній берег і сказала: «Тут буде город». Насправді на тому місці вже сторіччями стояв замок Хаджибей, жили люди, кипіла торгівля. Катерина просто провела ребрендінг уже існуючого бізнесу. Це як віджати працюючу кав'ярню, перефарбувати стіни в колір хакі і повісити табличку «Засновано мною сьогодні». Історія про пустельні землі півдня – це брехня для виправдання окупації. Насправді там було життя, була культура і була історія задовго до того, як перша німецька принцеса сіла на московський трон. Тебе розводять на почуття вдячності за те, що в тебе вкрали і перейменували.
Факт номер 7. Міф про Велику Вітчизняну та Росію-переможницю. Цей міф – головний наркотик, на якому сидить вся їхня державна машина. Тобі десятиліттями втирали, що Росія перемогла б у Другій світовій навіть без України, союзників і тушонки з ленд-лізу. Це як якби в команді з футболу один гравець заявив: «Я забив гол, тому медаль лише мені, а ви, хлопці, просто поруч стояли і заважали». Вони приватизували перемогу, викинувши на смітник мільйони українських життів, які стали першим щитом проти нацистів. Це типовий розвід на довірі, вони взяли спільну трагедію і перетворили її на карнавал з палками та наклейками на «Жигулі». Поки українські міста стирали з лиця землі, Москва сиділа в тилу і готувала сценарій, де вона єдиний білий лицар. Без українських заводів, хліба і людей їхня непобедимая армія закінчилася б десь під Уралом ще в 41-му. Вони продають тобі культ смерті під виглядом свята, щоб ти забув, хто насправді заплатив найвищу ціну. Факт номер 8. Міф про те, що Україна жила за рахунок Росії.
Це мій улюблений анекдот для тих, хто не вміє користуватися калькулятором. Тобі кажуть, що СРСР – це такий собі благодійний фонд, де Росія всіх годувала, а Україна була неблагодарним нахлібником. Насправді ж Україна була дійною коровою, з якої викачували все – від газу, так, перший газ у Москву пішов з Дашави, друже, до останнього зернятка під час голодоморів. Це як якби господар забрав у тебе всю зарплату, купив собі шубу, а тобі кинув суху скоринку і сказав: «Дивись, як я про тебе піклуюсь». Це рівень МММ. Тебе переконують, що ти боржник, хоча насправді в тебе вкрали навіть майбутнє твоїх онуків. Ціни на запчастини до радянського раю були занадто високими. Ми платили своєю свободою і ресурсами за їхні імперські амбіції та ядерні ракети. Росія нікого не годувала, вона просто перерозподіляла награбоване, залишаючи собі вершки, а іншим право стояти в черзі за синьою куркою. Якщо тобі кажуть про дешевий газ, згадай про Дашаву. Вони просто повертали нам мізерну частку того, що вкрали десятиліттями раніше.
Факт номер 9. Міф про золотий вересень 1939-го. Тут іронія стає чорною, як нафта. Тобі розповідають, як радянські війська визволяли західних українців від польського гніту. Це виглядає так. До тебе в квартиру вриваються двоє грабіжників, Сталін і Гітлер, б'ють господарів, ділять майно, а потім один каже іншому: «Ну все, я тепер тут буду жити, бо я тебе визволив від того, другого». Це не визволення, це зміна наглядача в тюрмі, де замість польської палки з'явилася чекістська куля в потилицю. Це як методи лікування гангрени прикладанням подорожника. Звучить романтично, але пацієнт все одно помре в муках. За визволенням прийшли депортації в Сибір, розстріли інтелігенції та колгоспне рабство. Вони називають це воз'єднанням сім'ї, але забувають додати, що в цій сім'ї тебе тримали в підвалі на ланцюгу. Росія завжди використовує слово «мир», коли готує чергову порцію наручників. Це класичний розвід. Тобі обіцяють захист, але захищати тебе збираються саме від твого права бути собою.
Факт номер 10. Бренд Іуда. Міф про Івана Мазепу як зрадника. Це класичний кейс про те, як працює чорний піар. Тобі кажуть, Мазепа зрадник, бо пішов проти святого Петра І. Але давай поглянемо на це як на бізнес-контракт. Україна уклала союз із Москвою для захисту, а натомість отримала спроби ліквідувати автономію, кріпацтво і використання козаків як гарматного м'яса на будівництві Петербурга.
Мазепа зробив те, що зробив би будь-який адекватний директор. Побачив, що партнер кидала, і спробував розірвати контракт, поки фірму остаточно не збанкрутували. Це як якщо б ти найняв охоронця, а він почав виносити з хати меблі і бити твоїх дітей. А коли ти покликав іншого фахівця, цей охоронець почав бігати по району і кричати, що ти зрадник. Росіяни так сильно образилися, що 300 років накладали на нього анафему. Це рівень образи колишньої, яка ніяк не може забути, що ти від неї пішов. Вони зробили з Мазепи пугало, щоб ти боявся навіть думати про власні державні інтереси. Для них вірність – це коли ти мовчки дозволяєш себе грабувати, а зрада – це коли ти раптом згадав про власну гідність. Факт номер 11. Міф про Новоросію та безлюдний степ. Тут руські історики перевершили самі себе. Вони малюють південь України як таку собі чорну діру, де до приходу росіян бігали тільки перекоти поле та здичавілі хом'яки. Мовляв, ми принесли сюди цивілізацію. Насправді там сторіччями стояли козацькі зимівники, паланки, порти і фортеці. Це була територія з налагодженою логістикою та економікою, поки туди не приперлися імперські урбаністи зі своїми кріпацькими замашками. Це як заявити, що до відкриття першого «Макдональдс» люди взагалі не знали, що таке їжа. Вони просто перейменували старі козацькі поселення на свої поли та гради і видали це за велике будівництво. Ціни на запчастини до цієї Новоросії Україна платить досі кров'ю, бо цей фейковий термін дістали зі смітника історії, щоб виправдати сучасні вбивства. Це як прийти в гості до знайомого, переставити стільці і заявити: «Я цей дім збудував з нуля, платіть мені оренду». Абсолютний сюр, розрахований на людей, які в школі замість історії курили за гаражами.
Факт номер 12. Культурна стерилізація. Міф про Харків – русский город. О, цей міф вони плекають з особливою ніжністю, наче стару радянську радіолу. Кажуть, Харків заснував цар Олексій Михайлович, це ж коріння. А по факту Харків заснували українські козаки-переселенці, які тікали від польського гніту і будували там слободи. Москва просто дала дозвіл жити на цій землі, паралельно обкладаючи всіх податками і намагаючись перетворити вільних людей на покірне стадо. Це як якщо б ти купив землю, сам збудував на ній хату, а чиновник, який просто поставив печатку на папірці, оголосив себе твоїм батьком і власником твого холодильника.
Харків завжди був центром українського відродження, містом розстріляного відродження, де українська мова і культура пульсували так сильно, що Москві довелося влаштувати там криваву баню, щоб хоч трохи приглушити цей звук. Називати Харків російським – це як називати веганський ресторан м'ясною лавкою лише тому, що вивіску набив той самий майстер. Це спроба вкрасти інтелектуальне серце України, видавши його за свій апендикс.
Факт номер 13. Дієта від вождя. Міф про те, що Голодомор був просто неврожаєм. Це, мабуть, наймерзенніша брехня в їхньому репертуарі. Тобі кажуть: ну, сонечко не світило, дощик не йшов, всі голодували, не тільки ви. Це як якщо б сусід замкнув тебе в підвалі, виніс із твоєї квартири всю їжу до останньої крихти, поставив біля дверей кулеметника, а потім, коли ти ледь живий, сказав: «Ой, ну просто рік такий невдалий, у мене теж ікра не дуже свіжа». Голодомор був ретельно спланованою спецоперацією з приборкання непокірного хутора. Поки українські села вимирали цілими вулицями, радянська влада продавала наше зерно за кордон, купуючи верстати для своїх заводів. Це ціна на запчастини до соціалістичного майбутнього, оплачена мільйонами життів твоїх прадідів. Це свідомий геноцид під соусом економічної доцільності. Називати це неврожаєм – це все одно, що називати серійне вбивство невдалою операцією з видалення апендикса. Вони боялися українського господаря, тому вирішили його просто фізично обнулити.
Ця історична кухня. Вони роками готували цей сурогат, щоб твій мозок звик до смаку брехні. Не будь зручним лохом, якого годують казками про велике минуле, щоб вкрасти в нього сучасне. Ну що, йдемо на екватор? Попереду ще багато жирних міфів від хрещення Русі Москвою до міфу про Гагаріна і російську науку.